Як ваше життя змінилося після того, як ви стали першою леді?
Докорінно змінилося, все змінилося. В президента є свої обов'язки, я, як його дружина, маю йому допомагати.
Ви дуже сильно підтримували чоловіка, так?
Мені здається, що підтримую. Але ми зараз не дуже часто буваємо разом, тому що він живе на роботі, ми там можемо зустрічатись один раз на тиждень. Сьогодні я поїхала до вас, а він поїхав в Куп'янськ.
Найнебезпечніша зона, де лінія фронту.
То ми роз'їжджаємося, в принципі, постійно в різні боки. Ми дуже рідко <laughs> перетинаємося в Києві. Але це така робота, це не страшно. Це цікава робота, коли ти знаєш, що ти можеш робити. Я, наприклад, відчула, що я хочу піклуватися про дітей і намагаюся зробити, щоб життя дітей в Україні покращилося з різних боків. Сподіваюся, мені вдасться.